Шановні жителі Гатненської громади, щодо відсутності електроенергії повідомляю, що аварія саме на 110-й лінії, це навіть не обленерго, це Укренерго. І зараз проводиться аварійний ремонт, але поки інформації, коли саме з'явиться світло, немає. Відключено майже там пів області зараз, тому всі чекають, коли закінчаться ремонтні роботи. Всім гарного дня, бережіть себе. Шановні жителі Гатненської громади, ви бачите, світла немає не тільки в Гатному, але й в сусідніх населених пунктах, таких як Крюківщина, Тарасівка, Боярка. Проблема не в ДТЕКу, проблема саме в Укренерго. Вони не дають набрати потужності і поки не дають дозвіл на вімкнення. Будемо надіятися, що там не серйозна якась аварія. Ви бачили, на півгодини світло з'явилось, потім знову пропало. Як в мене тільки буде більше інформації, бо зараз навіть немає інформації в ДТЕКу, коли нададуть це світло Укренерго. Коли в мене буде більше інформації, я обов'язково всім повідомлю. Всім гарного вечора.